Вітаю вас, Нескорені! Сьогодні хотів би вам ще деякий моменти розповісти такий в плані розуміння і використання саме дробових рушниць для ураження швидко літаючих об'єктів. Я думаю, всі розуміють, для чого це все треба. І, на жаль, зараз це не лишень тільки спорт. До чого веду? Веду до того, що у нас в магазині представлений асортимент деяких одиниць і моделей. Скажімо так, ми пройдемося знову по дешевому сегменту. Можна, відповідно, брати і, і мені бренди але на сьогодні більш дешевий сегмент більш... більше має значення для користувачів, аніж брендовані. Хоча брендовані також на сьогоднішній день мають свою популярність. До чого я веду? У нас в магазині представлена ось таке от рушничка. Це тайфун. Який візуально дуже-дуже сильно нагадує нам італійську модель. Я думаю, що люди, які розбираються в зброї, вони дуже чудово можуть вгадати, яка саме модель. Ми не будемо її уточнювати, але ж для чого ця рушничка потрібна? По-перше, ця рушниця потрібна для інтенсивної, скажімо так, стрільби в русі, так називаємо практика. Вона має 10 плюс 1 зарядність. Має змінні чоки. Вона має 66 стволик. Тобто в деяких регіонах нашої країни я вважаю, що ця рушничка була б дуже в нагоді, оскільки вона має вже який-не який, але запил, і її споряджати набагато простіше, набагато швидше. Тобто, маючи певні навики, я думаю, що ця рушниця може допомогти. Вберегти життя хлопців до чого веду, за рахунок довжини ствола, вона також може перекривати певну відстань по дистанції. Відповідно, тут все треба робити шляхом підбору боєприпаса. Не варто, скажімо так, вірити, як говорять за чисту монету, тому що пишуть на пачках. Я б радив би взяти одиницю, в яку ви будете володіти, відстріляти її на певних відстанях і щоб ви чітко розуміли, що вона може. Тоді результативність ваша виросте в рази. Є також варіант, коли у вас немає можливості рухатись довгою рушницею через якісь перешкоди. В приміщенні, наприклад, там ще де-небудь. Є такий варіантик, це bullpup, але це йде помповий. Нікому не секрет, що найбільшим, найбільшою проблемою в 12-му калібрі, це є їхні коробчаті магазини. Тобто, якщо взяти, подивитися. От взагалі, як хлопці стрілялих магазів, зі зброї, там, де є живлення з коробчатих магазинів, то там дуже часто стикається з проблемою от саме неперезарядів. Тут, за рахунок того, що це помпова рушниця, у вас перезаряд буде 100%. Єдиний недолік цієї рушниці, як на мою думку, це є спосіб заряджання. Тобто тут треба попогратися для того, щоб її зарядити. Вона також йде 7 плюс 1. І для людей, які все-таки мають зрозуміти, як правильно стріляти, як правильно робити випередження, супровід мішені, і як говориться, в дробовому в стрільбі з дробової рушниці, головне навчитися стріляти в пусте місце. Тобто, це треба навчитися вам стріляти не в мішень, а в ту точку, де мішень буде за пів секунди, за секунду. Тобто, це про випередження. Я предоставив таку модельку: це Атаспорт Суперспорт. Показую вам таку модельку, для того, ну можливо, хтось хоче її придбати собі і в подальшому потім використовувати як на полюванні, так і в спорті. На жаль, я так думаю, що багатьом людям на сьогоднішній день все-таки зброя буде вже не розкішю, а скоріше за все, таким, я б сказав би, Психологічно-емоційним заспокоєнням, що якщо воно у вас є вдома, то вам буде на душі якось спокійніше. І останні роки це все частіше і частіше зустрічається в нашому сьогоденні. Закликаю вас вчитися користуватися зброєю, пам'ятайте, вільні люди мають зброю.